Чи відчуваєте ви здорожчання продуктів?
Ну, конечно. Да.
Що найбільше на вас?
Ну, олія, яйца, мясо.
На чому економите, від чого відмовляєтесь?
Ой, <laughs> на чем всего потроху. Там, там сэкономим. И поэтому, ну, как-то выживаем на маленькую пенсию.
Ну, ті ж самі овочі і фрукти. Що не можна купити ті яблука, самі сливи, і помідори, і огірки. Все одно все дорого для пенсіонерів.
Щось відмовляєтесь чи купуєте все потроху?
Відмовляюся. Да.
Від чого, от, наприклад?
Ну, від тих же самих арбуз не можу купити собі, той же самий виноград хороший, ті ж самі класні помидори. Не можу.
Наприклад, м'ясо це, ну, це з весни на 100 гривень аж бігом піднялося нас. Так це, да, кожен день на що цей, до гори, до гори, до гори.
На чому економите?
<laughs> На пенсії. <laughs> На чому? Я на пенсії, так.
Ні, на яких? На чому економите? Може, щось не купуєте?
Ну, на м'ясі. На.
На м'ясі.
Да. А чого економлю на м'ясі? Тому що в мене <laughs> панкреатит, ні жирного, ні солоного, ні консерви, нічого. <laughs> Манку їм. На. <laughs> Ото таке. На. А так, на, це дорожає з кожним разом. На. І саме головне, що наші політики все за ціни. Ось в Європі ціни отакі, ось в Європі ціни отакі. А ще я не чув, скільки оце, щоб хоч один сказав, а зарплата там отака, а в нас отака. Ти спочатку скажи за зарплату, а потім говори за ціни. На. А то все на виворітне, нічого не зробиш, навіть перестановки доданків сума не міняється.
Так, відчуваю.
На яких найбільше?
Та на всьому, навіть на молочні продукти.
Чим економите?
Чим економити? Ну, поки що намагаємося, менше стали ходити до кафе.
Від такого, від громадського харчування.
Від громадського харчування відмовилися.
Звичайно, відчуваю.
Що саме найбільше?
Все. Усе.
Від чого відмовляєтесь?
Ні від чого. Життя одне. До першого прильоту.
Чи відчуваєте здорожчання продуктів?
Звичайно.
Що найбільше?
Бешеные, бешеные.
Да, значительно.
Що саме найбільше?
Даже капуста.
Я не знаю, що саме.
Ось вчора купляла капусту. Ціни, звісно, да, виросли.
На чому економите? Відпускаю.
Ні на чому. А зачем економить? Надо жити на повну.